Мої вітання, шановні любителі футболу. Запрошую вас на Славутич Арену, де сьогодні відбудеться другий матч плей-офф між запорізьким «Металургом» та Черніговом. Вховує сьогодні оформити офіційно вихід до першої ліги «Металург» спробує зробити все, щоб поборотися в цьому матчі, поборотися за інтригу, ну і спробувати залишитися у першій лізі. Швиденько стартові склади команд назву. Бачимо, що і Бандурін, і Іродовський так само доволі високо суперника пресингують. Удар з команда гостей. Команда з Чернігова. Вони також шукатимуть свій момент. Пробиває в ближній, але все одно є підтримка у «Металурга». Біляєв прострілює фірмове зміщення в центр. Іродовський віддає передачу Близнюк на Козлова. Козлов прострілює Іродовський, пробиває з лівої Іродовський поза грою. Тут якраз помилився Ігор Юречко, робив він ось це положення поза грою, але встигає зустрічати захисника. Ну, а вболівальники Чернігова а мріють про забитий гол саме праворуч, що вже в своїй зоні страс він навішує удар головою. Є простір, Іродовський шукає варіанти для удару. Іродовський пробиває вище. Під контролем «Металурга» залишається. Юречко. Юречко здалеку, але... А в атаці якраз Чернігів у нас. Передача в центр. Койдан не викрутив у дальній кут. Йому Ахмед Алібеков, Іродовський зміщується в центр. Іродовський. Іродовський. Коли буде удар, падає Іродовський. Йде в атаку. Нехтій, Близнюк. Далі передача на Бандуріна. Там Іродовський чекає пас, але пробиває. Суперники. На Васильченка вкидає Іродовський. Васильченко проти двох. Васильченко! Віддає у зону на Іродовського. Іродовський навішує з лівої. Бандурін головою пробиває. За ось ці дванадцять хвилин. Цього разу розігрує Ахмед Алібеков. Іродовський здалеку пробиває. Татаренко. Це буде все одно не критично для Чернігова. Їм нічого не потрібно. Потрібно «Металургу» до Козлова м'яч не. Чернігів вдома переміг три нуль. Фальковський, Фальковський м'яч отримує п'ятою на Васильченка. Той кутовий вже на футбольному полі і момент у Чернігова одразу виникає. Якраз Дмитро Кулик, двадцять чотири двадцять п'ять. І ці матчі, багато емоцій. Відібрали гравців. Бандурін головою втретє пробиває. Чернігів. Новіков. Передача від Новікова. Вона пройшла, гра продовжується. Койдан. Койдан забиває. Спрацювало відоме футбольне правило. Мовами. Нехтій. Нехтій. У штрафному майданчику Нехтій. Під удар Іродовському. Іродовський втрьох і розминаються. Королех, Левченко та Дорошенко. Артем Козлов. Козлов з правої. Який же момент зараз був.
Вовкач низом пас. До Фальковського м'яч не дійшов. Бандурін злі. Хороша зараз атака у Чернігова. Четверо футболістів команди вибігають цю атаку. Хто буде забивати? А забивати буде Максим Мироненко. Повертає, но... Ні, це вже не Новіков. Удар здалеку. А виконає цей штрафний. Ні, не Картушов. Є удар Назар Байда. Звучить у нас фінальний свисток, який означає перемогу Чернігова.